Доброго дня. Я мама загиблого Дані Приймака. Приймак Людмила Мирославівна. Я, мені позвонили під час аварії, коли сталося це після десяти хвилин. Я була у свекрухи. Даня був за десять хвилин до того у неї. Він виїхав, і це все так сталося миттєво. Мені позвонила якась жіночка, я взагалі не розуміла, що мені сказали, що мій син попав в Д Т П. Але взагалі я їхала і думала, що ну Д Т П це там якесь там легке зіткнення чи ну таке. Правда, ми виїхали за переїзд на Крошні, і я зрозуміла, що там щось дуже страшне, і взагалі я вискочила з машини і почала бігти. Я прибігла, стояло чотири скори. Я в одну скору, я в другу скору. Ніхто мені не йде нічого. Мама вже Ангелінки, яка теж була потерпівша, Столярчук Ангеліна Володимирівна. Вона дуже плакала і показала мені назад, як витягнули мого сина, який він вже був накритий і без ознак життя був взагалі. І я просто, в мене така була істерика, що я думала, що я ну, взагалі не переживу цього. І там був е, Моргун Віктор Вікторович, який був за кермом, е, п'яна дружина його, чи я е, не знаю, як правильно сказати, чи може співмешканка, яка е, ну, з ним проживала. І е, з, з ним сидів поруч за кермом. Боже, я не знаю, як його... Кот клічка в нього, він на Виговського проживає на... за рингом. І він завжди до мене, я йому сказала, що ти наробив, він, він мене обізвав і сказав, він до мене биться ліз, і жінка прибігла дуже п'яна, і сказала, що назвала мене якими хоч словами, що взагалі це, це, не, це не мій чоловік зробив, і ми не були за кермом. Вона написала взагалі заяву, що в неї угон машини був. От, і ми вже потім, як почали, я, я вже просто впала на це, і він ходив і просто сміявся, просто поруч ходив, і тако я сиділа біля дитини своєї, яка вже була без ознак життя накрита. І він ходив просто, як ото, знаєте, таке враження, як ото він був задоволений, але він був, ознаки сп'яніння в нього були дуже великі, що у водія, що у жінки теї, яка була, що з ним цей кот по кличці, я не пам'ятаю, як його звати, але вони, як кажуть, крошинські наркомани на них. Вони варили амфетамін на Крошні, на просторі в гаражах.
Їх зловили там, да, багато, знаючи, які дії вони проводили взагалі, не знаю, хто, хто їх, як кажуть, кришував і хто що з ними робив. Ну, я просто не знаю. У мене дитина загинула, яка взагалі не хворіла ніякими захворюваннями, ні хронічними, ні такими. Це у мене був перший синочок, який в мене з'явився на світ, моя перша дитинка. Так його, як кажуть, забрали. Я, ну, взагалі я цього не очікувала, і для мене це велика втрата, для нашої родини взагалі. І я не знаю, як покарати їх і як що зробити. Пишуть в інтернеті, що він найняв дуже великих адвокатів, що в нього є зв'язки, що в нього є все. Ну, я, я не знаю, як це все зробити, щоб ця людина, в, неї, в нього він був без прав взагалі. Як він їздив за кермом і як, йому, як в нього сто тридцята, сто двадцять четверта статті були. І кажуть, що неодноразово.